Доброго ранку, любі діти! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми з вами познайомимось із таким математичним поняттям, як задача, і навчимося їх розв'язувати. Отже, що ж таке задача? Це така спеціальна математична казка, в якій обов'язково розповідається про те, що було на початку, щось відбулося, і питають, що ж сталося. Приготуйтеся, будь ласка, і почнімо. На початку розгляньмо малюнки в нашому зошиті, назвемо, що ми бачимо, яка дія там відбувається, і складемо за ними приклади. Отже, перший малюночок. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображені діти. Скільки дітей на малюнку? Четверо дітей. Що роблять діти? Катаються на самокатах. Скільки дітей вирішили вже поїхати додому? Двоє. Скільки дітей залишились кататися? Ще двоє. Отже, ми можемо записати прикладом. Четверо дітей було, мінус поїхали двоє, дорівнює залишилось ще двоє. Запишемо цифрою. Розглянемо другий малюночок. Що ми бачимо на малюнку? Діти катаються на велосипедах. Скільки дітей всього на малюнку? Четверо. Скільки дітей поїхало додому? Один. Скільки дітей залишилось гуляти? Троє. Отже, ми можемо теж записати приклад. Було четверо дітей, мінус поїхали додому. Одна дитинка дорівнює залишилось троє дітей. Запишемо цифрою. Розгляньмо наступний малюнок. На малюнку ми бачимо автомобілі в гаражах. Скільки всього автомобілів на малюнку? Шість. Скільки автомобілів виїхало з гаражів? Два. Скільки автомобілів залишилось в гаражах?
Чотири. Отже, ми можемо записати приклад. Було шість автомобілів в гаражах, мінус виїхало двоє, дорівнює залишилось в гаражах четверо. Запишемо цифрою. Наступні три малюночки, будь ласка, розгляньте і запишіть приклади самостійно. Пропоную вам розглянути наступні малюнки в зошитах. У нас чотири малюнки з групами предметів. Нам необхідно їх згрупувати за певними ознаками. Розгляньмо перший малюночок. На ньому зображені тварини. Є миші і коти. Скільки мишей? Один, два, три, чотири. Скільки котів? Один, два, три, чотири. Отже, художник згрупував тварин за назвами. Мишенят разом об'єднав в одну групу і кошенят в одну групу. Розглянемо другий малюнок. На ньому зображені діти. Є хлопчики і дівчата. Порахуймо хлопців. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім хлопчиків і один, два, три, чотири, п'ять дівчаток. Як ми можемо з вами згрупувати дітей на цьому малюнку? Так, ми можемо згрупувати в одну групу хлопців, обвести олівчиком, а в іншу групу дівчат об'єднати. Так, розглядаємо наступний малюночок. Зображені птахи. На малюночку зображені горобці і качки. Порахуймо їх. Горобчиків на малюнку один, два, три, чотири, п'ять, шість. А качок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Як ми можемо згрупувати птахів в цьому малюнку? Так, горобців в одну групу об'єднуємо, а качок в іншу. Обводимо їх разом олівчиком. Четвертий малюнок розгляньте і згрупуйте предмети на ньому самостійно.
Таким чином ми з вами переходимо до наступного завдання. Давайте розглянемо, це вже наші математичні задачки. Розглянемо перший рядок малюночків. На першому малюнку зображено, що було. Було у нас стояла хатинка, так? Другий малюночок, що відбулося? Що ми бачимо, що змінилося на малюночку? До будиночка при, при, пристрибала лягушка-скрекотушка. Третій малюночок нам пояснює, що стало, що в результаті відбулося. І ми бачимо, що жабка стала жити в будиночку. Отже, наша задача. Був один будиночок, до нього пристрибала жабка і стало на малюночку вже два елементи, так? Будиночок і жабка біля нього. Розгляньмо наступний ряд малюнків. Що було? На гілці сидять пташки. Порахуймо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, на гілці сиділо п'ять пташок. Другий малюночок. Що відбулося? Дивимося, що змінилося. Прилетіла ще одна пташка. Наша з вами задача намалювати, що стало. Що в кінці в результаті відбулося. Якщо було п'ять пташок, до них прилетіла ще одна пташка. Отже, на нашій гілочці, так, стало вже шість пташок. Давайте намалюємо символами. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отакі овальчики з клювиком, з дзьобиком. Ось такі пташки намалюємо. Третю задачку про зайців я вас попрошу замалювати, що стало самостійно. Але пояснимо разом, що було. Було один, два, три, чотири, п'ять зайців. Запам'ятали, так? Було на початку п'ять зайців. Що відбулося? Дивимося, що змінилося. Деякі зайці повтікали, чогось злякалися. Скільки зайців злякалося? Четверо. Отже, було п'ять зайців. Четверо злякалися і втікли. Що ж сталося? Що залишилося в кінці? Намалюйте, будь ласка.
Наступне завдання і останнє сьогодні в наших зошитах. У нас зображені троє поросяток і є багато повітряних кульок. Наша з вами задача поділити ці кульки між поросятками таким чином, щоб кожний отримав шість кульок. Ми з вами проведемо ниточку до кожного поросятка від кульки і будемо її називати за порядком. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Аби не заплутатись, пропоную їх розмалювати однаковим кольором, будь-яким, який вам подобається. Тепер проведемо шість кульок другому поросяткові, так само проводячи ниточку і називаючи її. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Розмалюємо другого поросятка кульки іншим кольором. Залишилось провести кульки третьому поросяткові. Виконуємо так само. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. А також розмальовуємо. На цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам дякую і до побачення, до нових зустрічей. І з нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів. Бувайте!